Доброго дня. Ми на малині. Як ви бачите, на малині внизу пагонів відсутнє листя. Чому так? Тому що я його обриваю десь на висоту 20 см. Це робиться для кращої провітрюваності рядів, а також, щоб там не сиділи слимаки, жучки, павучки різні, та не поширювались хвороби. Ви скажете, що це збільшує випаровування вологи. Ну, трохи збільшує. Але ряди я поливаю, чим компенсую випаровуваність. І переконався особисто, що цей метод є дієвим. Не так поширюються хвороби, особливо коли дощовий рік. Ну і шкідники не мають де ховатися. Тому рекомендую вам цей метод. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, користуйтесь моїми методами.